Всім привіт! Хочу стати фотографом. Е, Колеги, а ну підкажіть, Canon чи Nikon краще взяти?
Вообще камера не главне. Головне, звідки в тебе ростуть руки.
Та ви вчіться бачити світло. А де ви всі берете клієнтів, ви мені скажіть? Мільйон лайків цьому коментарю. Та з цим айфоном вже ніхто не цінує фотографію, всі хочуть безплатних фоток. Бо просто треба знімати нормально, якось творчо розвиватися, а не фігню тут всяку писати в чаті. А як це на фоні прибрати? Там якась баба дорогу переходила, її треба забрати, бо вона ззаді невести стоїть. Та може хто знає, де які безкоштовні пресети можна взяти? Хочу перейти в ню сферу, може хто мені попозує з колег, бо не можу знайти собі якусь е, клієнточку на першу зйомку. Друзі, я створила свій курс по Lightroom, кому треба, недорого, дев'яносто дев'ять гривень. А що краще купити, зум чи фікс? Люди, хто мене візьме другим фотографом, хочу фоткати якісь весілля. Народ, хочу налаштувати таргетовану рекламу, хто знає правильно зробити, хто налаштовував.